Домовились. Оприлюднено перші підсумки технічних переговорів делегацій з України, США та Росії. Білий дім опублікував текст заяви домовленостей з росіянами. У Кремлі пізніше зробили те саме. А президент України розповів подробиці на пресконференції. Головні здобутки переговорів – припинення обстрілів у Чорному морі і по енергетичній інфраструктурі. Більше розповімо у матеріалі.
Отже, один з головних пунктів домовленості – не стріляти по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Хоча у списку цивільних об'єктів немає, але президент України сподівається, що домовлене на словах з американською стороною діятиме. Також узгодили про припинення обстрілів цивільних кораблів у Чорному морі. Окрім того, усі за, аби до моніторингу режиму припинення вогню можна було залучати треті країни.
Це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину можна щодо ситуації на морі, так, може хтось з Близького Сходу щодо енергетики.
Володимир Зеленський наголосив, що Україна готова швидко рухатися до повного припинення вогню і гарантованого миру, і розповів, на що не погодилася українська сторона на даному етапі перемовин.
Наскільки нам відомо, тобто, наскільки нам відомо, русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми, ми а, на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій.
У Зеленського також запитали, коли набирає чинності часткове припинення вогню, особливо з огляду на те, що у російській заяві умова нібито почала діяти з вісімнадцятого березня, а весь цей час росіяни масово обстрілювали українські території.
Тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо а, конструктивними. Маємо таку саме відповідь, що якщо ми бачимо, що хтось порушує, ми вважаємо, що ми звертаємось по всіх наших лініях до американської сторони. Сьогодні є американці і є ми. І це немало. І ми знаємо, як це моніторити небо, енергетику і море. Дуже швидко ми все це змоніторимо, вибачте за використання такого слова, і дамо всі відповіді американській стороні, де було порушення.
Нагадаю, домовлялися окремо українці з американцями і росіяни з американцями впродовж останніх трьох днів у Ер-Ріяді. Одразу після перемовин росіяни не робили заяви, аргументуючи тим, що це, мовляв, технічні перемовини. Але після того, як Білий дім опублікував свою заяву, у Кремлі оприлюднили свою версію. У заяві Білого дому серед іншого йдеться про безпечне судноплавство у Чорному морі та розробку механізму заборони на удари по енергооб'єктах. У заяві з Кремля фактично те саме, але росіяни додали дату заднім числом, починаючи з вісімнадцятого березня. У Києві вже заявили, якщо Росія не дотримається домовленостей, отримає жорстку відповідь. І українці, яких запитали про ставлення до озвучених результатів перемовин, підтримують таку позицію української влади.
Я вірю в нашу перемогу. Тобто, у мене надія тільки на наших хлопців, які на фронті.
Під час цих обстрілів ми казали дитині, що це грім гримить, що дощ іде, щоб вона не лякалася. А так, ну, українці вже якби в будь-якому випадку вже звикли.
Ми переглядаємо всі новини, е, надіємося на краще, тому що віримо в те, що Україна переможе. А Росія, ми бачимо, що у нас відбувається через Росію, тому що багато є.